Для мене мама є єдиною людиною, з якою ти можеш бути собою. Це мій великий друг.
Донька для мене – це моя душа. Коли твоя донька виходить на більший рівень, ти так радієш цьому, бо це твоє продовження. Я навчилася в товаристві з Ірусією мовчати. Бо ти знаєш, що є люди, якщо ти можеш з людиною довго мовчати і тобі комфортно, значить це твоя людина.
Мати красиві сніданки або вечері, тому що життя не складається з великих речей. Ти великі речі не помічаєш. Ти помічаєш тільки дрібнички. І оці дрібнички, вони складають кожен твій день. І саме вони дозволяють тобі просинатися, засипати, вони дозволяють тобі тримати себе в тонусі, йти вперед і знати, що ми чекаємо.